Шедевр. Саме це слово спадає на думку, коли бачиш вироби майстрів швейцарської компанії PatekPhilippe. 200 років, сотні тисяч шедеврів та мільйони доларів. Годинники класу люкс. Далі в програмі. Перша половина 19 століття. Польща потерпає від тиску Російської імперії. Розумні, найталановитіші та прості люди змушені тікати з власної батьківщини до Франції. Серед них був звичайний, на перший погляд, офіцер польської кавалерії Антуан Норберт Патек де Правджі. У Франції він прожив лише 2 роки. Політичні репресії і там не дали йому спокою. У відчаї молодий офіцер їде до Женеви. Його поступово починає займати те, чому згодом він присвятить усе своє життя – годинникова справа. Саме тут, серед багатьох годинникарів, ювелірів та гравірувальників, молодий Патек починає свою справу. Він купує якісні годинникові механізми та вмонтовує їх у корпуса. Здавалося б, нічого складного, адже так робить більшість годинникових марок. Але саме годинники Патека користуються величезним попитом. Справи йдуть на диво добре, тому Антуан починає шукати компаньйона для розширення бізнесу. Так він знайомиться з Франциском Чапеком. 1 травня 1839 року вони засновують фірму Патек Чапек енд Компані. Їх мануфактура, на якій працювали майстри-поляки, виготовляла більш ніж 200 високоякісних кишенькових годинників на рік. Працювали виключно за індивідуальним замовленням. Але добрий початок – це лише півбою. У 1845 році Чапек залишає свого компаньйона через конфлікт. Впоратися з такою фірмою одному важкувато, тому Патек вирішує зробити другу спробу знайти компаньйона. Хто наважується, той виграє. Зустріч з винахідником революційного годинниковій справі механізму, що заводиться без допомоги ключа, є найбільшою вдачею Патека. Адже завдяки Жану Адріан Філіпу фірма отримує не лише назву PatekPhilippe and Company, яка відома нам дотепер, а й виводить всю світову годинникову справу на новий рівень. Компаньйони присягнулися присвятити своє життя створенню тільки кращих і дорогих годинників. Клятву вони дотримали. 6 років по тому представлені фірмою годинники на всесвітній виставці в Лондоні визнаються найдосконалішими. У 1868-му PatekPhilippe випускає перший в світі наручний годинник-браслет. Потім 15 великих запатентованих розробок, хронограф, вічний календар, хвилинний репетір та інші. Але їхня співпраця несподівано закінчується 1 березня 1877 року смертю Антуана Норберта де Патека. Жан-Адріан Філіп переживе свого компаньйона майже на 17 років. Фірма переходить до рук співробітників компанії та стає акціонерним товариством. Її капітал складає 1,5 мільйони швейцарських франків. Наприкінці 20-х років PatekPhilippe, як і більшість підприємств, потрапляє у вир Першої світової економічної кризи. Вона виставляється на продаж. Так закінчується участь у фамільній справі останнього співвласника з родини засновників фірми Жозефа Еміля Філіпа, онука Адріана. Новими власниками стають брати Шарль і Жан Штерн. Представники цієї сім'ї очолюють компанію до сьогодні. З 1880 по 1964 рік годинники PatekPhilippe щорічно визнаються найточнішими. Саме тому першими клієнтами компанії є короновані особи – королева Вікторія та принц Альберт. Єдиний у своєму роді архів з 800 книг зберігається у женевській штаб-квартирі PatekPhilippe. У ньому простежується історія та подальша доля всіх годинників PatekPhilippe з 1839 року і до сьогодні. На сторінках архіву можна зустріти такі відомі прізвища, як Ейнштейн, Чайковський, Вагнер, Кюрі, Кіплінг, Толстой, Бронте та багато інших, чиї імена належать історії. До сьогодні нікому не вдалося підкорити вершину технічної майстерності – астрономічний годинник «Калібр 89». Його розробка тривала 9 років і не дарма. При досить великих розмірах 71 мм та значній вазі 600 грамів, 1728 деталей приводять в дію найскладніші функції годинника – великий бій, вічний календар, вказівники місячних фаз, дати, хронограф зі зворотнім відліком часу та циферблатом руху зірок. Навіть на розробку звичайних чоловічих годинників йде близько 9 місяців. Не дивно, що фірма категорично наголошує на обслуговуванні своїх годинників у майстрів, які пройшли навчання безпосередньо на фабриці. Сьогодні на виробництві зайнято 220 чоловік. Сучасний каталог фірми налічує 45 серійних механізмів 23 калібрів. За всю історію існування фірми, а це майже 200 років, було створено 600 тисяч годинників. PatekPhilippe стала єдиною годинниковою фірмою, у якої всі без виключення годинники відзначаються вищим знаком годинникової досконалості – женевським клеймом. Цього бажаного знаку удостоюються далеко не всі. Бажання створювати прекрасні та досконалі твори мистецтва, а не серійні прилади для вимірювання часу, зробили годинники PatekPhilippe символом респектабельності, показником суспільного статусу, бездоганного стилю та тонкого смаку людини, що носить їх.